Вітаю! Сьогодні поговоримо про ветеранський спорт, тобто що це є і як можна реалізувати цю пільгу. Якщо ви ветеран, військовослужбовець, учасник бойових дій або особа з інвалідністю внаслідок війни, у вас є право скористатися пільгою на оздоровлення, певну реабілітацію. Тобто як це працює на практиці? Через додаток «Дія» або портал «Дія» ви можете подати відповідну заявку про участь в цій системі. Головне, щоб ви були наділені цими статусами, одним із них. Також в подальшому відкрити в будь-якій банківській установі «Дія» картку з приводу ветеранського спорту. І надалі на сайті Міністерства ветеранів є перелік відповідно закладів, в яких ви можете скористатися цими коштами. Сумарно це складає 1500 гривень на квартал, тобто на 3 місяці. Скористатись ви можете, подавши заявку в даний спосіб до 20 числа кожного першого місяця кварталу. І, відповідно, оздоровитись, пройти певну реабілітацію, покращити свій стан здоров'я в будь-якому тренажерному залі, спортивному майданчику, басейні тощо. Якщо ви ветеран російсько-української війни, учасник бойових дій або особа з інвалідністю внаслідок війни, ви завжди можете звернутися до нас за безоплатною правничою допомогою за номером гарячої лінії, який ви бачите на вашому екрані.